Лікарі знають, буває, що всупереч усій медичній науці може виздоровіти зовсім безнадійний хворий. На жаль, буває і навпаки, гине практично здорова людина. Тому в своїй нелегкій роботі надіються і на підтримку якихось вищих сил.
У нас есть такая возможность, чтобы наши пациенты, наши сотрудники, если у них тяжело на душе, если они хотят поделиться своими печалями, хотят, чтобы их поняли, хотят, чтобы им помогли, вот они будут иметь возможность посетить этот храм.
А прихожани із лікарні, із навколишніх сіл вірять, що кожна церква, і ця теж, сприятиме підвищенню духовності нашого суспільства, допоможе боротися зі злом.
І ми стаємо значно вищими морально після того, як ми все-таки зближаємося з духовністю.
На будівництво не було витрачено жодної державної копійки. Всі витрати взяли на себе благодійники. Віруючі давали свої гривні, підприємці, звичайно, більше.
Винайшли кошти, значить, і побудували 5 років потихеньку будували цю церкву. Ідея ця з'явилась тому, що церква на території лікарні, вона необхідна, бо тут душевно хворі, і їм треба ближче бути до Бога, і це буде сприяти їх адаптації до нормального суспільного життя.
Освятив нову церкву архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський владика Никодим.